Всім доброго дня! Найщиріше вітання з України. І у нас сьогодні дуже зимно, дуже сніжно і по-справжньому така, знаєте, справжня українська зима, від якої ми вже давненько відвикли. Сьогодні ще шосте лютого дві тисячі двадцять третього року, Ксенії Петербурзької, всіх Оксан, Ксеній, щиро вітаю з іменинами. Насправді ця свята дуже відома серед вірян, і тому існує навколо цього свята дуже багато традицій, звичаїв. Наприклад, ще здавна наші предки, Боже борони, не мали права ставити брагу або запарювати горілку, що багато хто робив. Ну, що є, то є. Саме на свято Ксенії, тому що казали до поганого врожаю або до неврожаю. Боже борони було розказувати свої сни сьогодні, тому що це теж вважалося дуже поганою прикметою. А святої Ксенії не можна було мити голову, щоб не мучили головні болі. Також не рекомендували або навіть забороняли старі люди стригти нігті, щоб не мучили судоми. Така традиція була дуже поширена і відома. Стосовно вечері, щоб не попадати на гачок ще однієї прикмети, хто самий перший повечеряє, той самий перший помре, то взагалі на Ксенію старалися і не вечеряти. Ви ж розумієте, що це все традиції, які прийшли до нас з давнини, і ми не можемо про них не сказати. Потім не можна було в'язати вузли сьогодні. Взагалі. Вузли то страшне, до самого поганого. І тому старалися банти на косах не в'язати. Ну, що тоді ще в'язали? Пізніше шнурки на взутті не зав'язувати. Ну і всяке таке, що пов'язувалося з вузлами. Навіть існувало дуже багато таких традицій стосовно цих вузликів, і казали, що долю зав'язати можна, і молодятам не можна було вузли зав'язувати, якщо зав'язувати, то потім їх розв'язувати і так далі, і тому подібне. Ми навіть на цьому не будемо спинятися, бо це дуже багато, багато, багато говорити.
Е, Свята Ксенія е, дуже сильна свята. Е, і просимо, будь ласка, можете молитися, можете просити, і вона щиро вам відповість, повірю. Будьте здорові! Це маленьке коротеньке відео, на цьому закінчую.